На сході напружена ситуація зберігається поблизу Донецького аеропорту, міста Щастя та під Дебальцевим. Крім того, за даними групи «Інформаційний спротив», в районі Новоазовська терористи проводять перегрупування і навчання. У цей населений пункт за сорок кілометрів від Маріуполя прибула колона з боєприпасами та підрозділ спецпризначенців ГРУ. Військовослужбовці вже не приховують своєї приналежності до Збройних сил Росії. Терористи й далі ведуть вогонь по позиціях українських військ. А з градів обстріляли наші війська поблизу селища Тоненьке. За минулу добу в зоні АТО загинуло семеро українських військовослужбовців. Це без врахування денних атак терористів на Луганщині. А шестеро з них внаслідок підриву на мінах і розтяжках, встановлених терористами.
Ми закликаємо мешканців звільнених територій та районів, які знаходяться поза територіями, які контролюються терористами, а також на територіях, які контролюються терористами, бути надзвичайно пильними. У випадку виявлення будь-яких розтяжок, підозрілих предметів, схожих на предмети, як снаряди, гранати, вибухівку, обов'язково повідомляйте про це за телефоном сто один.